Так склалось, що я маю користуватись двома смартфонами одразу. Один шість, другий шість з половиною дюймів. Тож можу поділитись враженнями і маю власну думку з приводу діагональ. Один з пристроїв використовується суто як робочий гаджет, на якому немає сімейних фото, приватних переписок тощо, що застраховує мене від випадкового надсилання фото кота в робочий чат, яких чимало, що чатів, що фоток котів. Та я спокійно маю змогу вимикати його на ніч або у вихідний день, без переживання пропустити дзвінок від близьких людей в цей неспокійний час. Так от, шість з половиною дюймів – це вже багато. Мобільний девайс, що мешкає в кармані штанів і більше шести дюймів, не є комфортним, а точніше не є практичним. Маючи активний робочий день, сидячи за кермом, дістати з кишені, закинути швидко в підстаканник як навігатор, чи банально в джинсах присісти викликає маленький, але дискомфорт. Я вже мовчу про використання його однією долонею. шість і один дюйма, якщо бути більш конкретним, для мене є золотою серединою, а п'ять з половиною – ідеальним для повсякденного користування. Він майже не відчувається в кишені брюк, влазить у будь-який внутрішній карман і власникам середньої долоні дає змогу дотягнутись до краю, хоч і з невеликою маніпуляцією, та ідеально влазить у підстаканник в авто. Я пам'ятаю, як вперше, після Nokia п'ятдесят вісім двадцять взяв в руки Microsoft Lumia шістсот тридцять і був просто в захваті від гігантського дисплею в чотири з половиною дюйми. Тенденція гіперболізації цифрових пристроїв не є доцільною насправді. Семидюймовий шлакової якості дисплей змусить напружувати зір більше, ніж п'яти з половиною відкалібрований OLED. Отримавши в руки дванадцять mini, я був приємно здивований при користуванні, хоч і не без нюансів. В загальному хочу зауважити, що я маю декілька різнопланових девайсів і смартфон не основне вікно у цифровий світ. Якщо ви розумієте, що крім айфону більше нічим не будете користуватись, то певно додаткові півдюйма вам будуть не зайвими, щоб бути відвертим. Що розчаровує, це батарея, як і на базовому дванадцятому вона тримає малувато. При активному користуванні, як навігатор, музика та часті розмови, чати робочі та багато фоток, відео за день, вона доволі активно падає. Приходиться підзаряджати, що в принципі не є проблемою, або користуватись режимом економії заряду. На жаль, чим далі від дати старту продажів, тим менше адекватних аксесуарів можна знайти, захисні кейси, а точніше їх пошук, то біль. А розмір просто дивовижний. Дуже комфортно навіть маленькою долоню користуватись усією площею дисплею. Люди, що займаються спортом, зрозуміють, як інколи та лопата заважає у кишені, що з мініком нівелюється зовсім. Усі додатки повнорозмірні, за дуже рідкісним випадком десь використовується перенос заголовків. Весь сучасний софт цілком адаптований під розмір та розширення дисплею.
Що досі не реалізовано в топових айпадах, що прям реально дивує. По великому рахунку, а точніше один в один, Мінік не відрізняється від базового пристрою в поколінні, за винятком акумулятору та дисплею, від слова зовсім. Скажу навіть більше, по швидкості роботи не особливо різницю відчуваю навіть з чотирнадцятим айфоном. Набирати текст зручно чоловічою рукою. Навіть через пару годин гри в Battle Royale пристосовувався без дискомфорту. Якість зображення дисплею, гарне звучання динаміків та зручний форм-фактор у дизайні актуального покоління айфонів надають перевагу при придбанні БУ пристрою. На час створення відео запас оновлень та безтурботного користування, на мою думку, ще мінімум два роки. За двісті-двісті п'ятдесят доларів, думаю, альтернативи небагато. Вважаю, що для таких девайсів потрібно було б ще пару років і вони б знайшли свою широку аудиторію. Проте шкода, що Apple зовсім виключила маленькі діагоналі з лінійок пристроїв, так як практичність цього смартфону неймовірна, але конкуренція і маркетинг зробили своє.